Алілуя! Господь дав нам хліб наш щоденний, Господь простив провини наші, Господь милує і благословляє нас. Скажімо, слава Богу за це. Як ми стоїмо, я скоренько прочитаю слово, і ви займете місця. Євангелія від Луки, 14 голова і 16 віршик і нижче. Луки 14, 16 і нижче. Ісус Христос говорить це. Він же промовив до нього. Один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все приготовлено». І зараз усі почали відмовляти. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів, і я йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знов інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб, панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місце ще є». І сказав пан рабові: «Піди на дороги і на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». Амінь до цього місця. Сідайте, будь ласка. Друзі дорогі, всі, хто в зібранню, можливо, хтось з нами з'єднався по онлайні і в служінню разом. Хотілося б ободрити кожного із нас, і це слово хай буде для нас як напомин, хай буде для нас як заувага, щоб нам дійсно подивитися на своє запрошення.
Ще раз я хочу наголосити, що іменно оця повість, яку я прочитав, вона сказана самим Ісусом Христом, і була бесіда тут про Царство Небесне. Можливо, хтось скаже, що це просто притча, може так, може не так, але кожне слово, яке написано тут, воно має величезне значення. І треба, щоб ми прирівняли його до свого життя і брали його як за величезну увагу. Якраз про такі вечері, про такі свята є написано більше в Біблії. Тому, ви знаєте, навіть я чув одного вчителя, він каже, якщо в Біблії написано більше, як один раз, то треба вже мати дуже велику увагу. А якщо ще більше, ніж 3-5 раз, то надзвичайно нам треба звернути увагу на це місце слова, тому що це дуже важливо. І то правда. Хоча ми знаємо, що ні одна буква каже Слово Боже, і ні одна точечка з цього даремно не пройде. Вона ж має значення велике. І я хочу почати із того, що ми майже всі зв'язані з тим, що ми робили якісь свята, робили весілля, можливо, різного характера. І ми запрошували. І ми були запрошені. І ми знаємо, як то є. Ми знаємо, коли нас запрошують, приємно є. Коли навіть наші молоді роздають оці запрошення, ти стоїш рядом, і вони тебе не обходять. Вони підходять і кажуть, ми вас щиро просимо, так і так. Дуже приємно, дякуєш і чекаєш назначений час, щоб не запізнитись, щоб не пропустити, щоб на ту дату нічого назначити інше. Браття і сестри, а тому, хто запрошував, воно є ще більше важливо. Він надіється, що тих, кого він запросив, вони прийдуть. На превеликий жаль, ми розглядаємо цей кусочок Слова Божого, не прийшов ніхто. Ви знаєте, вчора якраз я читав і зайшов один брат до мене в хату, а я кажу, він питає, що ви робите? Я кажу, от читаю і дуже інтересно, я раніше не звертав уваги. Тут написано, що ніхто не прийшов на вечерю. Що це таке? Коли ми читаємо там, де 5 дівчат розумних, а 5 нерозумних, ну ще можна мати якийсь шанс або якийсь виход, або щось думати, а тут ніхто. Чому так строго і печально? Чомусь так, я не знаю.
Написано іменно для того, щоб ми, я думаю, сильно думали. І тут є такі три направлення. Каже один: поле купив я і потребую я його оглянути, пробач мені, я не можу прийти. А другий каже: я купив собі 5 волів, і я мушу їх попробувати. І то сходиться якраз в той час, коли треба прийти на цю вечерю. І знов ще один сказав: одружився ось я, і не можу прийти, пробач мені. Якраз такі три життєві і немаловажні питання. Якщо, наприклад, би, можливо, хтось з нас, треба було би відповісти комусь, чому ти не прийшов, чому ти не був, чому тебе я не бачив, наприклад, чи на зібранню, чи на тому святі, і ти скажеш, або я відповім, ну, це ж серйозне питання, це ж таке велике, я ж купив, я, можливо, половину життя чекав, щоби купити отих 5 пар волів. Я ж мусів, прийду другий раз. Так воно є для нас, браття і сестри. Але слово каже ще щось май серйозніше. Тому що ми прочитали тут в кінці вже, що кажу бо я вам, що жоден із запрошених мужів не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало. Важливо, це є дуже серйозно, дорогі брати і сестри. Нас Господь покликав всіх. Роздані були оці запрошення, коли ми заключили завіт з Господом. Ми рівняємо це не то, що так дуже якось далеко, що ця притча, ну, можливо, буде, можливо, не буде, можливо, ми не так її трактуємо або розуміємо. Браття і сестри, тут вище ви дома прочитайте, говориться це про Царство Боже. Іменно, і на цю тему сказав Ісус Христос. І тепер, якщо ми мали запрошення, якщо ми його маємо, то я сьогодні так коротенько склав оцю проповідь і запитую першого себе, а потім всіх нас. Чи прийдеш ти на вечерю? Нас запрошено, ще раз я кажу, і будемо повторювати це багато разів. Ніхто не може сказати, що «а я не знаю, якось без мене, ви знаєте, хай якось пройде це». Ні, це говориться про вічність, про Царство Небесне. Хто такий один чоловік? Господь Владика. Що це за вечеря? Це ті готові увійти на вечерю Агнця. Хто получив запрошення? Получили ми всі покликані. Хто посланий раб, щоби говорити? Дух Святий, Слово Боже, апостоли, пророки.
Хто криві і сліпі і вбогі? Браття і сестри, оце якраз прийшло вже до нас черга. Це ті, кого прищепив Господь до тої плодовитої лозини. Це є ми, браття і сестри. Но розпространяється це запрошення для нас так само прийти на цю вечерю. Так, я хочу казати, що так. Ми не можемо себе відділити і сказати, я получив і все, я спасенний, я маю і все. Так, я маю. Але скільки треба працювати і скільки треба пильнувати, щоб не пропустити. Тому що, дивіться, які прості питання, це життєві. І це велике є, тому що ми можемо серед цього життєвого, великого, серйозного питання просто запрацюватись. Можливо, десь в іншому місці нас відведе якісь питання, і ми скажемо, ми просто були зайняті. Я не можу, пробач мені. Це серйозно. Об'явлення 19.9 каже так. І сказав він мені, напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Це знову говорить про те, що це є дуже велике і блаженство для мене, для тебе, щоб мати запрошення і ввійти в це велике свято. Старий заповіт каже так, і ми прочитаємо його. В Ісаї є записано 25 глава і 6 віршик і нижче. Давайте ми прочитаємо теж подібно, як оце. І вчинить Господь Саваот на горі цій гостину, із страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу, із очищених вин молодих, і він на горі цій понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнуте над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди. І витре сльозу Господь Бог із обличчя всякого, і ганьбу народу Він усуне із усієї землі, бо Господь це сказав. І скажуть в той день, це наш Бог, що на нього ми мали надію, і Він спас нас. Це Господь, що на нього ми надіялися, тішмося ж ми та радіємо спасінням Його. Слава Богу! Браття і сестри, це для нас ця вечеря і це величезне свято. Ми читаємо що є вечеря вічна і є вечеря спомину смерті. Ми завжди, коли маємо отут нагадування, то ми нагадуємо в цій вечері про тяжкі страждання Ісуса Христа. Але й тоді в цій темі Ісус Христос своїм учням сказав, що в царстві, там, на тому весіллю ми будемо всі разом пити, або участвувати, або мати то велике свято. Про це ми говоримо якраз. Не відрізняємо, що то притча, а то щось інше. Це все тримається однієї купи, щоб нам, як би сказати, йти по одній лінії. Браття і сестри, це величезне діло, щоб нам пам'ятати, що Господь Бог дарує для нас це блаженство. І ти, як ми прочитали, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. Я надіюся, ти надієшся, кожен надіється, що прийде той день, коли все скінчиться, і ми будемо з нашим Спасителем. Ми прочитали, там не буде сльоза, там не буде проблем, там не буде переживання, там не буде вже того, що не можуть люди тобі дати правильну відповідь або ту, яку ми хочемо. Браття і сестри, це дуже важливо. І ми чекаємо, віруючи на той час. Тому це запрошення дано кожному із нас. Мені, тобі і нам треба пильнувати. Тому що ми не знаємо, от тут сама кульмінація, ми не знаємо, коли прийде той слуга. Господар скаже, все готово, піди і поклич. Тобто ми почуємо той голос труби, щоби зібрати всі народи на це свято. От тоді, як буде наше чуття, або наш слух, або те, що ми почуємо, схочемо ми чи не схочемо. Адже буде багато людей таких, які скажуть, я не можу, я не піду. Можливо, пізніше і відкриються очі і кажуть, що будуть стукати і кричати і казати, що ми робили одне інше, як хор співає оту пісню. Він каже, я не знаю вас. І він нічого не зробить тоді і не поможе тоді. Основна думка, і підкреслює я цій притчі, що запрошені не захотіли прийти. Вони відповідали про всі свої причини, несерйозні, простенькі і такі, можливо, без яких можна обійтися. Браття і сестри, я переживаю. І я так прошу, щоб ми так само розуміли, що це буде один такий час, в який ми мусимо розуміти його. Я хочу нагадати якраз тепер, браття і сестри, Це було багато років назад, коли я ще жив на Блулейку, можливо, десь біля 20 років. Були деякі проблеми, переживання на серці, і я, як завжди, спокійно ліг спати. І ви знаєте, вночі Господь мені показав серйозний і такий, потрясаючий сон, якого я не бачив ніколи. Оце величезний такий один раз. І я побачив, що внезапно, там, десь, примерно, де Сніжна гора, я побачив Ісуса Христа великого грядущого. Великого такого, як сама та Сніжна гора. Отак звідси я побачив, і він величезний у славі, у сяйві, що я не міг навіть, але я подивився своїми очами, я бачив, я розумів 1000%, хто це є. І перша думка тоді, я возрадувався, я зігнув свою голову і кажу, все, слава Богу, все пройде і все рішається. Чому я це вам кажу? І ви знаєте, я молився тоді в сні, отак на інших мовах, і жінка мене розбудила, каже, що є з тобою? А я так зажалів, кажу, чому ти мене розбудила? Я в такому був, що я ніколи не міг би представити і бачити тут на землі, не може ця людина. Я дуже зажалів, що мене розбуджено, можливо, ще кілька секунд я б дивився на Ісуса Христа, такого великого. Но я хочу вам сказати оте чувство, більшість того, яке воно є всередині, коли ти бачиш і кажеш, ну все. Можливо, і неможливо, а є серед нас, і нас супроводжують в житті такі всякі переживання, з якими трудно боротися, і ми не можемо навіть їх подолати. Браття, сестри мають болезні, мають переживання, мають такі нерішені проблеми, які кажуть, Господи, тільки Ти можеш це рішити. І правильно. І коли прийде оцей час, коли ми почуємо голос на свято, на це весілля, браття і сестри, ми чекаємо того часу. Все рішиться в той момент. Ви розумієте, що все забудеться, нічого не треба буде. І ми станемо і скажемо, Господи, я лише жалкую, що я так мало потрудився для Тебе. Тому я би хотів цим словом, щоб воно збудило нашу думку для труда, для того, щоб пильнувати, і більше для того, щоб служити один одному.
Щоб ми не були зайняті чимось іншим, щоб ми робили те, що будує, щоб ми робили наші гарні діла, які бачать люди, які діляться один з одним. І ще хочу сказати, що пам'ятаємо одне, що був один день, коли, як ми спочатку говорили, що коли проходив Ісус, і були ще люди навкруг нас, тисячі людей, є мільйони людей, які не отримали запрошення. А ти получив, і я. Тобі вручено це запрошення. Ти маєш його. І ти тоді розумів, що, Господи, це не від землі, це небесне. Вони не мають, а я маю. Ти радів, я радів. Я пам'ятаю, коли Господь хрестив Духом Святим, коли ми приймали святе водне хрещення. Чому воно по-іншому? Ми ближче були до того запрошення. Якщо б нам тоді було сказано «увійди», ми летимо, не йдемо, а летимо, тому що ми готові, браття і сестри. А сьогодні як воно є? Як зі мною, як з тобою? Так би хотілося, щоб Господь укріпив нашу віру і дав нам то сознання розуміти, що це буде, точно буде. Пролунає той голос і скажуть «увійди». А що ми відповімо тоді? Ми розуміємо, що це притча. Ми тоді не будемо казати: «Господи, так, я тобі служив». Але, можливо, прозвучить відповідь: «Я ніколи не знав тебе». І ще одне останнє на закінчення для того, щоб підкріпити нашу віру. Єремія звертається до народу і пророкує. Так говорить Господь: хіба падають і не встають? Хіба хто відступить, то не вертається? Вертається, і Господь милує. І поки ми маємо дихання, Господь дає навернення і прощає, і приймає. Слава Йому! Браття і сестри, давайте подумаємо кожен про себе. Подумаймо про то запрошення. Хай воно прозвучить, можливо, сьогодні, як недільний день, можливо, ще завтра хтось нагадає, а можливо, далі кілька днів. Просто запрошення було прочитано, що запросив цей господар великий на весілля, а багато людей так неуважно відповіли: я не можу, я не маю час, пробач мені, я не піду. Де я є з тобою? Хай Господь допоможе нам, поки ще не пізно, сказати: Боже, я тобі дуже дякую за те, що ти покликав мене, мою сім'ю, моїх дітей, Господи, я буду Тобі служити і буду чекати. Я буду чекати з нетерпінням і буду правильно чекати, з добрими ділами, з любов'ю. Я буду надіятись на те, що милість покриє, але, пожалуйста, стараймось. Каже слово в іншому місці, Царство Боже силою міцю береться. Треба старатися, треба прикладати зусилля, треба бігти, щоби перемогти. І каже, що нагороду получає отой передній, отой, хто достигне. Так би хотілося, щоб кожен із нас достигнув. І були ми всі разом на тій великій, веселій вечері, яку запорядив наш Господь Ісус Христос. Да благословить Господь. Давайте в цій молитві ми попросимо: Господи Боже, поможи нам, дай моїм дітям, дай моїм внукам, дай нашій церкві бути уважними, щоб нам не пропустити той поклик і це запрошення. Амінь.